І вже, в принципі, от цей другий ролик, субота, сьогоднішній день, завантажується. Ну, сьогодні 8-9 відвантажень, от 4 перших ідуть, всі йдуть мототрактори. А що за області на сьогодні?
О, Хмельницька, Франківська.
Хмельницька, Франківська, Львівська, да? Ну, що я вам, хлопці, хочу сказати, там хейтерам, цим всім, хто пише щось до що сирець, не сирець, там. Я не знаю, що, в чому річ, але бачите, що техніка їде Хмельницька, Львівська і Івано-Франківська область. Їдуть звичайні мототрактора одноциліндрові на ремнях з одноточкою там. І, звичайно, що просто хтось знає, хто не знає, що усунен дефект коробки на користь блокування полуосей, і цим самим просто закриваються сервісні звернення наймаксимальніше при правильному використанні даної техніки. Бачимо, що різні колеса в неї. Це значить, що найдешевший іде 160-ка на Зубр чи Кентавр чи Булат, різниці абсолютно ніякої немає. Полуосі бачимо по ширині у даних тракторів однакові. Там, я зараз не пам'ятаю, скільки в міліметрах, але найпотужніша полуосі, і іменно вона блокується. І йдуть 25-ки. Це два види техніки, які у нас сьогодні є з 195-м двигуном тут і 1105 двигун тут. Якщо не помиляюсь, щоб не бути. Да, вони там називаються 250-ки, Булат має таку сучасний типу дизайн, якщо, звісно, це комусь важливо, наприклад, мені ні, а комусь важливо, що є якийсь такий зовнішній більш-менш вигляд. Ну, будь ласка, будь ласка, обирайте, ще є зелені монстрики. О, до речі, їде ось фреза на 1,40 м, отакі фрези йдуть звичайні, стандартні, з центральним редуктором компанії ДТЗ, також по замовленню компанії ДТЗ на 1,40 м. От. І вже все завантажили. Я не знаю навіть, як це правильно описати, те, що ви, ну, там багато пишуть, це корчі, вони ламаються, що вони стільки грошей не коштують. Я думаю, а хто ці всі люди, хто це робить, це продовжує купувати. Ну, справа в тому, що про те, що це корчі, вже кажуть, якщо я не помиляюсь, 3 чи 4 роки. Невже це не дійшло до тих, хто зараз оце замовив на Івано-Франківщині, Львівщині і так далі. Я думаю, насправді вони щось знають і просто люди купують, роблять те, що можуть собі дозволити. А ну, правда в тому, що пише, що це корчі і це гімно повне тільки ті, хто взагалі не може собі це дозволити. І осуждає хтось Тільки той, хто не може нічого сам, ну, відтворити. Наприклад, там каже, вони в Китаї по $1000. Ну, якщо це так, якщо це дійсно ти знаєш, то, будь ласка, зроби так, щоб в Китаї купи за $1000, да продай людям за $1000. Якщо у тебе такий розум і таке велике серце, і такий ти хочеш весь себе віддати в жертву, щоб люди тільки не переплачували. Можливо, і дійсно, якщо вони тут 3100 коштують, це можливо і дійсно вони $1000. Але слухайте, ну підрахуйте реально, якщо ти там такий бізнесмен, і ти знаєш, як воно там в Китаї, так все так вивчи повну логістичну цепочку від розтоможки до перевозки, до фрахту, до зборки, до зберігання і перевозки тут по Україні тільки. Порахуй, слухай. Скільки рейс це обходиться реально? От скільки по бензину, скільки по солярі в грошах може обійтися ваш рейс? Слухайте. Скажи, скільки по грошах може обійтися рейс ваш? Ну, на соляру. Ну, плюс-мінус. Ну, скільки тисяч? 15 тисяч, да? Тільки щоб відвести цю техніку. Ну, от і рахуйте собі, дорогесенькі хлопчики. 15 тисяч – це, блин, майже 500 баксів. І воно все от прикручується туди, а щоб їх привезти сюди і так далі і тому подібне. Я просто не хочу навіть сперечатися, просто хтось бачить на сайті китайського автопрому на Alibaba там, або AliExpress таку гарну ціну. Слухай, якщо ти знайшов цей сайт, то вивчи, знайди логістів, зателефонуй. Є фірми, які займаються доставкою, і запитай, скільки їх будуть коштувати послуги. І потім зателефонуй на таможену лінію і спитай, скільки мені буде розтаможити контейнерчик. А потім підійди до хлопців, які збирають техніку, отак от, хто зборщики, і спитай, скільки ти хочеш, щоб я тобі платив за зібраний один трактор. А потім запитай в нього, скільки треба йому на бензин дати, а він ще хоче заробити гроші, взагалі у нього діти, у нього сім'я вдома. І чуть не задавив. Тому такі сьогодні мислення, таке судження для вас, шановна громада. Просто йде, є, знаєте, такі люди бачать якусь вершину айсбергу, а не дивляться, що там всередині, як воно влаштовано внутрі, і скільки це років взагалі будувалося, щоб дойти до того, щоб от сьогодні ми мали 8 відвантажень. Всім гарного дня, гарного настрою. Дивіться, не зазирайте до сусідів, дивіться до себе во двор, своє серце. Робіть, що можете робити для перемоги нашої держави. Платіть налоги, Донатьте на ЗСУ, розвозіть гуманітарку напередок. Все робіть, аби ми перемогли. Всім гарного настрою. З вами був Мінітрактор Україна.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!